Привітик, наші любі слухачі!
З вами Рома та Майя, а лунає для вас програма «Рожеві окуляри».
Знаєш, Рома, коли я тебе вперше зустріла, то подумала, що ти класно жартуєш і стильно одягаєшся.
<laughs> Приємно. А це, до речі, ми сьогодні будемо говорити про спогади.
Та ні, просто пригадала своє перше враження про тебе.
А, то ось воно що. Ну давай, сьогодні детальніше про це поговоримо.
Давай, бо мені вже аж не терпиться почути, що ти подумав, коли вперше мене зустрів.
Друзі, не перемикайтесь.
Ну що ж, ми продовжуємо, і в студії пан Роман, і він зараз повинен відповісти мені на запитання. Рома, перше враження про мене в студію, будь ласка.
Так. А я не пам'ятаю. А я зараз серйозно. Ми з тобою так давно знайомі, що я вже й забув.
Та, любі, якщо ви думаєте, що ми познайомились з Ромою через радіопрограму, через те, що ми стали ведучими, то ні, це неправда.
Це неправда.
Ми знаємо одне одного набагато-набагато довше. Це почалось з якогось табору, це було взимку, мені здається.
Це було взимку. Да, згадую, ми вже якось на радіо навіть говорили, і я розказував про своє перше враження про тебе. Я згадав, просто моя пам'ять, моя пам'ять така непостійна, <laughs> я так часто забуваю, згадую, да. Мені здалося, що ти така, ну це, думаю, всі так думали раніше і зараз, що ти така правильна, строга. От е, мені здається, це був галстук жовтий на тобі, форма слідопитська, і ти так відрізнялася, не то, щоб відрізнялася, я просто звернув увагу. Я люблю звертати увагу на людей, хтось мені кидається в очі, хтось мені не кидається в очі. Я можу йти по вулиці, побачити людину, потім ця людина біля мене буде проходити через рік часу, я знову цю людину пригадаю, тому що я колись її бачив.
Угу.
І от ти той випадок, але мені потрібно було просто це згадати.
<laughs> Це дуже цікаво, тому що на той час всі були в жовтих галстуках. <laughs> Але та, та, мій був особливий, сто відсотків.
<laughs> Це сто відсотків.
Ну, правильно і строго. Це цікаво. Багато людей, коли вперше мене бачили, вони навіть давали мені більше років, ніж мені є. Я пам'ятаю, мені було п'ятнадцять, мене запитали, в тебе вже є сім'я і діти? Я така, о, це удар нижче пояса.
Йой. Нижче пояса.
<laughs> А потім, коли мені було, мені здається, вісімнадцять, мені дали тридцять років. Я така, ого, ого.
Ні, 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 ну май, дивися. Я пригадую тебе тоді, пригадую тебе через декілька років в Бучі, і кожного разу я не давав тобі тридцять років. Можливо, тому що я десь від когось чув, або якось здогадувався. Грубо кажучи, ніколи не давав тобі більше років, ніж тобі було. От скажімо так.
Ну, ти, в принципі, розумів, що я в тому оточенні, в якому й ти, тому ми приблизно однолітки.
Ну так.
Окей, але перше враження багатьох людей про мене, воно приблизно ось таке. Вона Дуже розумна, до неї важко, до неї важко дійти, в плані з нею важко поговорити, бо, напевне, вона дуже розумна і буде, ну, типу, знаєш, звисока на тебе дивитися.
Ну, це правда.
Я така думаю, люди, знали б ви. <laughs> Ну, я взагалі, от, будь ласка, щоб я не брехала сама, поможи не брехати. <laughs> Жартую. Я весела людина, на твою думку, чи ні?
Ти дуже весела людина, дуже весела.
А люди про це не бачать, розумієш? Вони не бачать оце, коли перше враження. Тому от мені зараз цікаво, перше враження, воно реально складає повний образ? Чи воно просто настільки сильно уже якось кладе тобі рамки того, як ти бачиш людину, що ти вже інші речі і не бачиш?
Ну, дивися, я можу тобі сказати, що як мінімум з одним аспектом я вгадав, коли побачив перший раз тебе. Це те, що ти розумна. Ну, це правда, тому що мені дуже рідко попадаються такі люди, які мають таку логіку, як в тебе. Чесно. Тому що ти вмієш імпровізувати, ти вмієш гарно говорити, і це мені рідко трапляється в житті.
Дякую, зараз мені було дуже приємно, я тут поза кадром червонію. <laughs> Ну, взагалі, друзі, скажу відверто, на своєму власному досвіді зрозуміла, перше враження не дає вам повного образу того, ким ця людина є. Тому не обмежуйте себе, не обмежуйте інших і дайте час для того, аби люди і ви відкрились.
Ефект першого враження. Це враження, яке ми маємо про людину після першої зустрічі. Воно може впливати на те, як ми сприймаємо цю людину і будемо взаємодіяти з нею в майбутньому. Перше враження формується дуже швидко, буквально за декілька секунд, і залишається стійким протягом першої хвилини спілкування. Це враження значно впливає на те, як люди сприймають один одного. Воно залежить від кількох ключових факторів.
По-перше, це постава та рухи тіла. Як людина стоїть або рухається, які жести вона використовує, як вона виражає свої емоції. Це може скласти враження впевненості, нервовості, рішучості та інших рис особистості.
Голос та інтонація. Яким тоном і якою інтонацією людина говорить. Це включає в себе тембр голосу, рівень її впевненості або хвилювання. Голос може передавати спокій, впевненість, тривожність та інші емоції.
А також ми звертаємо увагу на зміст розповіді. Важливо, про що людина говорить, але перше враження часто формується на основі візуальних і звукових сигналів, які ми сприймаємо. Та це не означає, що можна не задумуватися про зміст своєї розповіді. Можливо, це і зможе врятувати перше враження.
Проте критики цього ефекту зауважують, що вплив ефекту першого враження може відрізнятися залежно від інтелектуального рівня, освіти і досвіду конкретної людини. Таким чином, ефект першого враження може мати менший вплив на більш розумних та освічених людей.
Давайте розглянемо експеримент, який науковці провели серед студентів. Він проведений таким чином. На першій картці були наведені характеристики людини, починаючи з позитивних і закінчуючи негативними рисами. На другій картці, навпаки, характеристики починалися з негативних рис і закінчувалися позитивними. Дві групи студентів отримали ці картки і мали утворити перше враження про людину на основі цієї інформації.
Перша група, яка бачила хороший список характеристик спочатку, сформувала загалом позитивне враження про людину. Вони вважали, що це приваблива особистість, в якої позитивні риси переважать її недоліки. А друга група, яка побачила поганий список, спочатку сформувала більш негативне враження про ту ж саму людину. Вони стверджували, що це слабка і емоційно нестабільна особа, і недоліки у неї переважають позитивні риси.
Цей експеримент підкреслює, що сприйняття людини сильно залежить від того, як подається інформація. Також він вказує на те, що рівень інтелекту, освіти та життєвий досвід можуть впливати на здатність людини адекватно оцінювати інших.
Рожеві жарти.
Та перше враження оманливе, <laughs> заспокоїш себе вранці, коли дивишся у дзеркало.
Однак, як же справити оце хороше перше враження? Зважте на такі поради для успішного першого враження. Будьте такими, які є. Не приховуйте своєї особистості. Намагайтеся бути такими, які завжди. Якщо будете видавати себе за когось іншого, то це може бути помічено вашим співрозмовником.
Усміхайтесь. Усмішка – це прекрасний спосіб продемонструвати свою доброзичливість і створити позитивне враження. Звісно, підбирайте момент і слідкуйте за розмовою і атмосферою.
Гарно виглядайте. Підберіть відповідний одяг до ситуації і намагайтеся виглядати доглянуто. Ваш зовнішній вигляд важливий для створення першого враження, тому докладіть тут зусиль.
Підготуйтесь, зберіть необхідну інформацію заздалегідь, особливо якщо це важлива зустріч або побачення. Це допоможе легше знаходити теми для розмов, розвивати спілкування і уникати незручностей.
Більше слухайте. Спробуйте бути уважним слухачем і дозвольте вашому співрозмовнику говорити. Показуйте зацікавленість і слухайте уважно. Старайтесь продовжити його основну думку, щоб показати свою зацікавленість у розмові.
Робіть компліменти. Приємні слова і висока оцінка співрозмовника будуть сприяти відкритому спілкуванню, але не перебільшуйте. Важливо, щоб компліменти були щирими, а не штучними або фальшивими.
Почуття гумору. Дозволяйте собі інколи жартувати. Гарний гумор знімає напругу і робить вас більш приємним для співрозмовника. А важливо, щоб ваші жарти були адекватними і необразливими.
Вимкніть свій мобільний телефон. Свій мобільний телефон під час спілкування варто відкласти, щоб показати повагу до свого співрозмовника. Постійне відволікання на телефон може створити враження байдужості.
А також слідкуйте за мовою свого тіла. Будьте уважними до своєї мови тіла, оскільки вона може відображати ваші почуття і настрій. Наприклад, якщо часто дивитись на годинник, то це може справити враження незадоволення або нудьги, а схрещені руки можуть викликати відчуття відстороненості. Важливо показувати відкритість і зацікавленість у спілкуванні.
Ти мене так здивував, увірвався у життя тим ранком. І ти поглядом своїм зупинив подих мій тим ранком. Знала я ті зміни назавжди, чи з тобою життя я, чи в нас був тільки день, як швидко час минув, забрав він тебе, і я повернулась прожити все знов, тебе повернулась любити я знов, люблю до тебе. Кожен день був наче рік, кожен день, де ми були, baby. Моє серце ти навчив ще незнаних кольорів, baby. З того дня ті зміни назавжди, чи з тобою життя я, чи в Був тільки день, як швидко час минув, забрав від тебе, і я повернулась прожити все знов, тебе повернулась любити я знов, люблю до тебе. Що ж це роблю я? Бо вже в своїх мріях разом уявила нас до кінця. No, та знай, що не було хвилини, щоб за любов відчувала провину, що була любов, чи з тобою життя я, чи в нас був тільки день, як швидко час минув, забрав від тебе, і я повернулась прожити все знов, тебе повернулась любити я знов, люблю до тебе, люблю до тебе, люблю до тебе, люблю до тебе.
Перше враження – це невід'ємна частина знайомства. Воно залежить від багатьох факторів, але не завжди люди вас оцінюють за цією характеристикою.
Тому будьте щирими і відкритими, будьте собою, не ховайтесь за масками, навіть перше враження може колись виправдатись.
Любі наші друзі, якщо вам було цікаво, то шукайте рожеві окуляри і на інших інтернет-платформах.
А також, якщо у вас є якісь питання або побажання, телефонуйте за номером нуль дев'яносто три двадцять нуль п'ять двісті.
Дякуємо, що сьогодні були з нами. Па-па!